Містами звільненого Донбасу до 70-річчя Дня перемоги розпочався автопробіг раритетної техніки часів Другої світової війни.
Автопробіг цей проходить під патронатом Національного військово-історичного музею України із залученням київських військово-патріотичних клубів та за сприяння управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України.
У Слов'янську ініціатори спільно з військовослужбовцями Збройних сил України поклали вінки до обеліска визволителів, а згодом вирушили до центральної площі міста.
Мы собирались сюда ехать, какие-то легкие тревоги, сомнения были, но видя радушную встречу и помощь местной администрации, а также работу работников Министерства обороны и, в частности, реакцию людей, я на данный момент, ну, как бы по-человечески испытываю удовольствие.
Вантажівка ГАЗ-63, трофейний автомобіль Volkswagen Кубельваген, мотоцикли М-72, а також стрілецька зброя. Все це змогли оглянути місцеві мешканці. Особливу увагу привернув до себе патефон.
Накручиваем ручку. Система полностью механическая. Никаких батареек, никаких проводов. Поворотом тонера запускаем пластинку, опускаем иглу.
За офіційними даними, за звільнення правобережної України.
Людмила Швирьова про автопробіг чула, тому прийшла подивитися. Каже, такі акції не лише пізнавальні, а ще й засвідчують повагу нашої держави до героїв, які стали на захист батьківщини у важкі часи.
Це дуже важливо, як говориться, щоб люди бачили, що, як говориться, що було, і напоминали за прошлое, вот, і щоб були уважні, вот, і, ну, і по отношению друг друга, щоб українці були дружні, сплочені.
Автопробіг продовжується. Організатори планують відвідати Красноармійськ, Зелене Поле, Волноваху. Завершиться дійство 9 травня у Маріуполі.